Понад сімдесят п'ять відсотків клієнтів ухвалюють рішення про покупку онлайн, перш ніж відвідати автосалон. Віртуальний тур – це не лише презентація вашого автосалону, а й ефективний маркетинговий інструмент, який збільшує кількість залучених клієнтів до сорока відсотків, дає змогу детально ознайомитися з модельним рядом у зручний для покупця час, підвищити репутацію вашого бренду завдяки інноваційному підходу. Демонструйте переваги вашого автосалону в новому форматі. Технології працюють на вас, а клієнти відчувають комфорт ще до особистої зустрічі.